двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала два удари по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще два – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три пункти управління, два склади боєприпасів та два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого Токмака пролунали вибухи. У тимчасово окупованому селі Ювілейне на Херсонщині двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року було завдано удару по будівлі, де проходила нарада рашистів. Наразі відомо про п'ятьох великих рашистських ЦАБЕ, які перетворилися на хороших росіян. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр та Сак пролунали вибухи. Під час шторму двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять третього року в Керченській протоці зіткнулися три судна рашистів. Заразом стало відомо про знесення загороджень, що захищали горезвісний Керченський міст від атак з моря. Також повідомляють про падіння, ймовірно внаслідок знесення вітром, дрона «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», що був запущений рашистами по Україні. Тим часом негода продовжує вирувати. В районі Ялти стався потоп. Через хакерський злам обладнання низки місцевих інтернет-провайдерів у тимчасово окупованому півострові показали звернення президента України та нагадали сороміцьке прізвисько, за яким відомий у всьому світі горе очільник рашистської терористичної недодержави. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужна пожежа спалахнула у Ярославлі на заводі з виробництва та переробки паперу. Непізнаний дрон нібито атакував ближнє замкаддя, працювала протиповітряна оборона.
Світ виступає проти рашистської агресії. Президентка Молдови позбавила громадянства лідера маргінальної прорашистської партії регіонів і Конгресу молдавських діаспор У Р Ф.
Postscriptum.
Українські хакери зламали сайт Міністерства праці та соцзахисту Рашистської Федерації та отримали доступ до великої кількості документів, статистики щодо ведення російсько-української війни, особистих даних песиголовців та колаборантів, матеріалів доповідей керівній мафіозній КГБшно-ФСБшній шушвалі тощо.